Повертаємося у студію Громадського. Говоримо про «Тіні забутих предків», про Параджанова. Власне, дата зобов'язує згадати принаймні раз, раз на рік для тих, хто не пам'ятає, не дивиться і не читає до цього. 4 вересня будемо відзначати 50 років від дня прем'єри «Тіней забутих предків». Нагадаємо, що тоді, 50 років тому, в кінотеатрі «Україна» тут у Києві на прем'єрі стався, можна сказати, сталося, це була така фактично велика політична подія, після якої пішли арешти багатьох відомих українських представників інтелігенції, поетів. Ну і, власне, говорити будемо не лише про ці події, а спробуємо зосередитися на творчості Параджанова, зрозуміти, де та межа між культурою, мистецтвом, політикою. В гостях у нас Ольга Брюховецька, теоретик кіно, візуальної культури, Джеймс Стеффен, історик кіно, автор англомовної книжки, присвяченої творчості Параджанова. Ну і зазначимо, що в рамках подій, присвячених 50-річчю прем'єри «Тіней забутих предків», Центр Довженка разом з Держкіно організовує не лише покази фільмів, а й лекції, присвячені творчості Параджанова. І от, власне, обидва наших гості будуть читати лекції про творчість Параджанова, будуть розбиратися в тих моментах, в яких ми, можливо, ще досі за цей час не розібралися. Дуже дякую, що прийшли до нас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Джеймс говоритиме англійською мовою, але разом із Ольгою, я думаю, що ми спробуємо донести до вас усе найголовніше, що скаже нам Джеймс. Отже, почнемо з такого питання, що ми наразі знаємо про Параджанова і що лишається по той бік такого звичного нам наративу його творчості?
So the question maybe is for you, what do we know about Parajanov and what remains behind this common, usual narrative about him? So maybe what we do not know about Parajanov first.
Yes, what we do not know about Parajanov.
Well, to start with, Parajanov made four major films in his career, starting with Shadows of Forgotten Ancestors. He made some early films before that, but he didn't regard them as his best work. But besides those four films, he wrote a huge number of screenplays, which were really interesting, but for various reasons, because of his conflicts with the authorities, he wasn't able to produce them.
Я би хотіла повернутися до вступу, який ви дали, і трохи уточнити момент, тобто не стільки відповісти на ваше питання, скільки дати, може, ширшу рамку.
Угу.
Річ у тім, що 4 вересня 1965 року відбувся перший в Радянському повоєнному Союзі політичний протест.
Угу.
Тобто ми повинні якоюсь мірою цей момент недостатньо чітко артикульований, ми повинні розуміти, що там троє москвичів на Червоній площі, які протестували проти входу в Чехословаччину, вводу військ в Чехословаччину, це було після того. Саме перший відбувся в кінотеатрі на прем'єрі фільму «Тіні забутих предків», причому Параджанов не знав про те, що цей протест планувався.
Угу.
Він був за спогадами Івана Дзюби, який вийшов в цей публічний простір і сказав про вже на той час арешти, які вже відбувалися в кінці серпня. Це був початок застою, про який ще ніхто не знав.
Угу.
Хрущова змістили, Брежнєв прийшов, ще, власне, було незрозуміло, куди йде країна. Тож оця от хвиля свободи, вона вилилась, власне, в таку акцію, яка була безпрецедентна для Радянського Союзу. Інші протести були, але вони не були політично інформовані. Вони були просто люди, які виходили, як в Новочеркаську, які виходили проти несправедливості, але вони, якби їх запитати проти чого, вони казали проти цих поганих міліціонерів.
Угу.
Дуже схоже на Майдан в цьому сенсі.
Угу.
Але цей протест був політично осмислений, артикульований, і, власне, тоді Василь Стус чи В'ячеслав Чорновіл сказали, що, звернувшись до залу після того, як Дзюба сказав, що іде нова хвиля арештів, можливо, повернення 37-го року, вони закликали зал, хто проти тиранії, встаньте.
Тиранії, так. Угу.
І встало дуже мало людей, а дехто просто вийшов з залу і були включені сирени. Але цей момент, що цікаво, що він пов'язаний з фільмом, який завжди вважався чимось аполітичним. І, власне, я тут трохи забираю...
Ні, це дуже важливе уточнення. Дуже дякую за нього.
Так, я забираю тут слово Джеймса, але я, можливо, передаю вам слово, тому що лекція Джеймса буде присвячена, власне, розвіюванню ідеї про те, що Параджанов був аполітичним художником.
Угу.
James, did you understand this?
Fine.
The last sentence was that the political protest on the film was also leads to your topic of your lecture, which will be about showing that Parajanov was not a political artist, how he's usually perceived.
Mm-hmm.
Чи можете ви тоді додати до сказаного Ольгою саме стосовно цього міфу такого поета етнографії, поета чогось такого кольорового, екзотичного, південного і буйного, і страсного, і так далі. Яким чином цей міф ви розвінчуєте або...
So the question was, can you continue this idea of him as someone whose mythology of ethnographic, exotic, colorful, and not related to politics, how you dismantle this mythology or probably go through it?
I wouldn't say that I dismantle it because that's part of the story as well. One of the things I look at in the book is the context of film production in the Soviet Union, which was really interesting because it was a very unusual case of a multinational film industry within a single country.
Maybe we should translate. So, відповідь така, що я не стільки розвінчую цей міф, тому що він є частиною історії, але точка зору моєї книжки, яка стосується film production, виробництва кіно, вона зосереджується на мультинаціональному характері кіновиробництва в Радянському Союзі.
Yes, and in some ways the Soviet state functioned as an empire, and it had oppressive policies towards the minority nationalities, but in some other ways, officially, it promoted them, such as building film studios and opera houses and things like that.
І в якомусь сенсі, звичайно, Радянський Союз був імперією, які утискали різні національності, особливо меншини національні, і це зрозуміло, але з іншого боку, культура інших національностей теж підтримувалася, будувалися кіностудії, будувалися оперні театри, і відбувалася така суперечлива, це я вже додаю від себе, політика.
Yeah. What's really interesting about that to me is that starting in the 1960s with films such as Shadows of Forgotten Ancestors, you start seeing this wave of younger filmmakers engaging in this kind of experimental poetic cinema. Most of them, but not all of them, were from the non-Russian republics. So it became a way of, for these people of asserting like their creative distinctiveness and also helping them to stand out on the international film marketplace.
І що для мене цікаво в роботі над цією книжкою, що в 60-х роках з'являється ціле покоління молодих режисерів, які виробляють це явище поетичного кіно, які більшість з них є не росіянами. І для них це був спосіб показати свою творчу відмінність і також здобути певну позицію в міжнародній площині.
Ринку кінопродукції.
Так, кіно. Так.
Дуже цікава думка, Ольга. Ви так само будете вести лекцію, вона називається «По той бік етнографізму. Оптичне несвідоме фільму». На чому ви плануєте зосередитися? Які, можливо, міфи або там звичний для нас наратив от ви з ним?
Так, ну ви знаєте, моє завдання, моя лекція буде швидше такою лабораторією. Це відображення цих пошуків, які вже для мене тривають досить довгий час. Як можна говорити про фільм, який є настільки центральним для нашої культури, є настільки монументальним в якомусь сенсі по-новому, що можна в ньому побачити нового, тому що дуже часто те, що знаходиться в центрі, воно огорнуте якоюсь такою сліпотою. Ми начебто його бачили і вже не хочемо на нього дивитися, і дуже часто це веде до того, що ми насправді не бачили те, що ми бачили найбільше. І, власне, наративи, які довкола «Тіней забутих предків» настільки устояні з 60-х років, звичайно, рецепція трансформувалася, і особливо 90-ті роки, вони настільки дуже міцно охопили цей фільм, що дуже важко знайти якусь нову рамку. І, власне, я теж не можу заперечити, що фільм має етнографічний вимір, і це те, що лежить на поверхні, це, так би мовити, його лише верхній шар, який дуже важливий для фільму, його не можна зливо заперечити, але що знаходиться за ним?
Угу.
Мене надихнула цитата Параджанова, це просто слова, які він сказав в інтерв'ю, що у фільмі насправді немає нічого екзотичного. Якщо ви подивитеся цей фільм 6 разів, то ви просто перестанете помічати цю екзотику і побачите, що фільм зовсім не про те.
Угу.
От, власне, я послідувала цьому прикладу, я подивилася більше, ніж 6 разів, і я почала помічати, що в цьому фільмі, ну, по-перше, це ідеальний приклад для матеріал для моїх досліджень з теорії кіно, тому що в ньому можна знайти фактично весь компендіум мови кіно в стиснутій формі, і навіть такі елементи, які є абсолютно унікальними і ніде не повторюються.
Угу.
Ну, хоча цей фільм потім порізали на шматочки, і він дуже вплинув на світовий і радянський світовий кінематограф, і його відголоски знаходяться.
Угу.
Але, власне, мені стало зрозуміло, що цей фільм, він якоюсь мірою як от Японія. Знаєте, в Японію приїжджаєш, наче все зрозуміло. Чим довше ти там живеш, тим більше ти розумієш, що ти нічого не розумієш. І от так от з цим фільмом його... Це фільм, для який треба передивлятися, але передивлятися, от саме намагаючись очистити свій погляд від звичних таких сприйняттів і сюжетів.
Угу.
І, власне, ця моя лабораторія буде спроба підготувати, показати якісь окремі, можливо, елементи, які мені вдалося знайти, які такі найбільш яскраві моменти в цьому фільмі, що зазвичай не видно, що мені вдалося побачити, переглядаючи цей фільм багато разів.
Угу. А давайте, можливо, так само спробуємо зробити, якщо в нас вийде технічно, спробуємо показати невеличкий епізод з фільму, просто пояснимо глядачам, що це сцена весілля. От, власне, вона тут у нас на плазмі є, Івана і Палагни, вже після смерті, очевидно, Марічки. Таке традиційне гуцульське весілля. Буквально кілька хвилин, давайте покажемо, а потім повернемося в студію і поговоримо про цю сцену.
Отже, подивилися епізод з фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». І, власне, тут в прямому ефірі спробуємо відтворити таку маленьку кінолабораторію, яку Ольга завтра планує робити, післязавтра в центрі Довженка.
Післязавтра, так.
Що це за епізод, що там за шари, не знаю, відслойовуючи які можна щось ще побачити?
Ну, насправді цей епізод, який виглядає як аутентичне гуцульське весілля, це абсолютно вигадка Параджанова. Такого ритуалу ярма не існує. І, власне, довкола цього розгортається надзвичайно цікава історія, всю з якої я, звичайно, не буду вам розказувати, приходьте на лекцію. От, але я хочу тільки вас заінтригувати, сказавши, що якщо взяти ідею, це швидше метафора оптичного несвідомого, яку запропонував в першій половині ХХ століття Вальтер Беньямін, німецький теоретик культури, це ідея того, що камера бачить більше за людське око і вона записує те, що людське око не сприймає, таким чином створюючи оптичне несвідоме. Так найідеальніший приклад цього оптичного несвідомого, над яким ламали голову багато дослідників, що ж це власне таке, от знаходиться в цьому епізоді. І спробуйте, ну ті, хто не прийдуть на лекції, де ми будемо це проробляти, спробуйте знайти його. Так? І, власне, з цією ідеєю ярма гуцули насправді були проти. Вони казали, що ми тварини, щоб вдягати ярмо.
Угу, як цікаво.
Параджанову вдалося їх все-таки умовити, але звідси виростає надзвичайно цікавий конфлікт між творчістю, народною творчістю митця і між їхньою співпрацею і протистоянням, де, власне, і заховане оце от оптичне несвідоме.
Угу. Ну, це дуже цікаво насправді, тому що, ну, наскільки я знаю, в багатьох українських весільних обрядах є якась частина, яка, ну, знерухомлює тих, хто, власне, одружується, і там ідея того, щоб не рухалися вони там і на колінах стояли, або, ну, тобто, якомога я справді думала, що це аутентична сцена. І...
Ну, це звучить дуже аутентично, тому що ми знаємо, що шлюб – це дійсно ярмо якоюсь мірою, тому Параджанов дуже влучно це зобразив, але такого ритуалу не існує, і довкола цього існує дуже цікава історія.
Угу. Так, ярмо, да.
Приходьте і дізнайтеся більше.
Дуже вам дякую за цю розмову і, власне, давайте просто глядачам повторимо, де можна буде побачити в центрі Довженка, так, це вулиця Васильківська, 1.
Один, так, арт-кластер, восьмий поверх, завтра і післязавтра о 7 годині. А чи є у нас ще одна буквально хвилина, щоб зробити такий фінальний...
Ну, хвилина є, хвилина у нас є.
Так. Ну, власне, я хочу сказати, що ми всі святкуємо цю подію і переоцінюємо цей фільм, але ми не повинні забувати дуже важливий етичний момент, який стосується долі Параджанова, долі митця, який подарував нам цей фільм, тому що він, як відомо, був арештований в кінці 73-го року, він відбув 4 роки в таборах, і, що найбільш скандальне, він досі не реабілітований в Україні. І я думаю, що цей привід, принаймні я присвячую свою лекцію необхідності завершити нарешті цей процес, який вже триває деякий час, але постійно натикається на якісь перешкоди. Це те, що Параджанов, коли його арештовували, він сказав, що я відплачу Україні великою любов'ю. Я думаю, що нам час віддавати цей борг художнику і визнавати не лише його творіння, але також його долю і його ім'я.
Ну, це надзвичайно важливий момент. Я б навіть сказала, що це не доповнення, а це якась, ну, така наріжна думка. А на які, власне, складнощі натикається цей момент і що саме заважає?
Власне, там дуже довга історія, я не знаю лише частини її. Я знаю, що перша частина, коли вдова Параджанова спробувала запустити цей процес, вона наткнулася на дуже жорстокий опір, і я не буду вдаватись в деталі, але це такий репресивний опір.
Не бюрократично, не просто бюрократично. Угу.
Син Параджанова був арештований і посаджений в тюрму як спосіб її змусити мовчати. І потім тому що ті самі люди, які садили Параджанова, вони на той час були ще при владі, і, можливо, вони ще й досі при владі.
Угу.
І тоді цей процес взяла на себе спілка кінематографістів і така громадська організація за реабілітацію першотравневої двійки і Валерій Кравченко.
Угу. Угу.
І, власне, я знаю, що він неодноразово описував, що постійно натикається на перешкоди, тому що Параджанов був засуджений за кримінальною статтею. Це була досить поширена практика засуджувати осіб, які політично були неблагонадійні, за кримінальними статтями.
Угу. Угу.
Це стаття гомосексуалізм.
Угу.
І це був спосіб, до речі, Джеймс буде говорити про це, спосіб переслідувати людей за те, що є, власне, їхнім правом людини, да, людським правом, і залякувати їх.
Частиною ідентичності, так. Угу.
І, власне, цей спосіб був таким чином очорнити Параджанова, тому що з нашою гомофобією і в радянські часи, і сьогодні це, звичайно, відвертало від нього дуже багато людей, вважалось чимось непристойним, чимось, про що не можна говорити, як і досі це дуже часто так.
Угу. Ну, власне, так.
І, власне, дуже важко подолати цей бар'єр переходу від кримінальної статті до політичної. І це дуже великі перешкоди створюються на цьому шляху. І, крім того, на той час, останнє, що я знаю, це 13-й рік, початок 13-го року, потім, я так розумію, Майдан трохи відсунув цю тему, що постійно змінювалось законодавство способу реабілітації політв'язнів або кримінальних в'язнів, які насправді були політв'язнями.
Угу.
І я думаю, що насправді це питання якоїсь політичної волі, тому що з Параджановим ситуація досить очевидна, тому що зараз це не кримінальна, зараз немає кримінальної статті за гомосексуалізм. І
Ну і тим більше маємо і бачимо, які політичні процеси відбуваються, власне, над українцями, так само над режисером, в тому числі Олегом Сенцовим.
так.
Бо дійсно це дуже важливий момент. Я думаю, що це не розмова там на кілька хвилин. Ми обов'язково присвятимо цій темі ще окрему розмову і поговоримо про те, що насправді заважає, чому і як з цієї ситуації виходити. Я вам ще раз дуже дякую за участь і за цікаву розмову. Ми на цьому будемо завершувати цю частину гостьової студії.